Вітаю всіх! Сьогодні спробуємо зробити, колись я вже його робила на рунах, ворожіння щодо наступного тижня. Давайте подивимося, що вас очікує в наступний тиждень. Отже, загальна характеристика наступного тижня. Що там очікує? Ха-ха. Руна коси. Будьте готові до того, що ситуація буде кардинально змінюватись і не завжди це буде залежати від вас. Якщо ми говоримо про руну коси, то, по-перше, вона вимагатиме від вас рішучих дій, і, по-друге, вона вимагатиме від вас рішучого розуміння. Що це мається на увазі? Якщо ми бачимо, що маємо втрутитись, це не означає, що відсторонитися, почекати три дні, можливо, воно само розсосеться. Ні. Якщо ми розуміємо, що без нашого втручання воно не розсосеться, ми маємо приймати в цьому участь. Далі, руна коси. <clears throat> Вона з чимось співзвучна із картою Таро «Смерть». По-перше, на наступному тижні е, в когось, можливо, певні люди уйдуть з вашого життя. Інколи так відбувається, коли людина вже відіграла свою роль і вона вже має піти. Хтось буде розуміти, що далі тримати поряд з собою когось чи щось є нераціональним. І правильніше буде відпустити. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що е, чим швидше ви це зрозумієте, тим, можливо, легше вам дасться оцей момент відпускання. До речі, наступний тиждень дуже, е, ну, я б сказала, класний буде для ритуалів, коли ми закриваємо якісь ситуації, коли ми відпускаємо якихось людей, коли ми щось пробачаємо і коли, зрештою, ми готові залишити в минулому нас самих для того, щоб піти в майбутнє, змінюючи внутрі себе. Так, наступне. Що не заплановано відбудеться протягом тижня? <laughs> Втручання, я б сказала, щасливий випадок. Знаєте, якщо почитати ці дві руни разом, це говориться про те, що інколи, дуже часто буває, є така приказка, не було би щастя, аби нещастя не допомогло. Так і тут, в цьому випадку, вони чимось созвучні. Тому що коли нам здається, дуже важко відпустити якусь людину, відпустити якусь ситуацію, ну просто катастрофічно. А тут, коли ми цього позбавляємося, ми розуміємо по руні Ну, це не зовсім щастя, тут воно трилисник, що це реально прикольний момент, що це реально нас, ну, як, якщо хочете, скажу так, робить вільними. Тепер ще один момент. Дивіться, <clears throat> інколи а, таку руну малюють для захисту. Так от, у когось може програтися таким чином, коли ви а, закінчуєте розмову або спілкування з певною людиною, і ви розумієте, що це було не просто вірно, а це було необхідно, тому що а, як спрацьовує захисний а, механізм. Ви закриваєтесь від цієї людини і припиняється. Ну, постійне там плакання вам в рубашку, постійний винос мозку, постійне вимагання якихось моментів. Саме банальне це витягування з вас цієї енергії. І от в цьому випадку руна програється як захист. Єдине, що ви не очікуватимете такої, такого результату. Тож тут може бути подвійне значення, це коли захисту. І другий момент – це відчуття висвободження від чогось або від когось. А в когось може бути саме просте, це неочікуваний подарунок. В когось матеріальний, в когось не зовсім. Далі, емоції тижня. Що там у нас по емоціям тижня? <laughs> Руна крапки. Що це говорить? Або о, руна одиниці, я б ще сказала так. Емоції залежатимуть тільки від вас. Я б могла сказати, що вас наповнюватиме. Тут дуже чітко говорять про те, що емоції залежатимуть конкретно від вас самих. Якими ви захочете себе наповнити, те ви і отримаєте. Саме банальне, коли я отут трактувала оцей момент щастя або захисту, це можна сприймати з різних позицій. Перша позиція. Ми можемо злякатися, емоція страху, що, Боже, людина з нас там всі наші соки випивала, а я її біля себе тримала. Можна наповнити себе емоцією спокою, що вау, супер, я цього позбулася або позбувся, і більше я в такі взаємодії йти не хочу. Тому знову все залежить від того, як ви, через яку емоцію будете сприймати те, що відбуватиметься навколо вас. Так, які перспективи в фінансах? М? О, руна багатства. Хто там хотів заробити? Ваш шанс. До речі, якщо хтось хотів попросити позичити гроші, будь ласка, це може вдатися. Хто думав запускати нові проекти, не запускати, запускайте. Наступний тиждень буде доволі таки з фінансової складової перспективний. Якщо хтось думав, чи вкладати кошти в якісь роботи або ще проектні, пілотні проекти, будь ласка, знову ж таки, наступний тиждень буде дуже вдалим. Єдине, ви маєте розуміти, карта багатства, <laughs> карта, бачите, руна багатства, вона є двояка. Чому? Тому що з одного боку ми можемо надбати багатство, а з іншого боку ми можемо подарувати багатство. Тому, якщо ми говоримо про вкладення в проекти, ви маєте розуміти, що по результату ви хочете отримати. Ви хочете профінансувати проект і в майбутньому отримати якусь перспективу, чи ви, до прикладу, хочете на зараз уже, як то кажуть, щоб йшло вам навзаєм. Тут все ж таки варто до цього бути більш обачними. І якщо хтось займається власним бізнесом, вам говорять, що, ну, приведу нас на власному прикладі, якби у мене стояло в думках придбати нову колоду Таро, так як я їх використовую для ну, і заробляння, оскільки ж роблю індивідуальні замовлення, і так само для того, щоб було цікавіше відео, бо всім завжди хочеться чогось новенького, звичайно, я б її придбала, тому що руна багатства мені показує, що момент вкладення в якусь фінансову складову, він буде вдалим. Кстати, комусь може бути, я б сказала, фінансовий подарунок, але це не зовсім фінансовий подарунок, скоріше фінансова відзнака, типу премії, щось типу такого. Що очікує на роботі? <laughs> Руна Бога. Будете себе вважати людиною, яка вміє керувати всіма процесами. Людина, яка е, наче знаходиться в трьох-чотирьох місцях одночасно. У вас буде відчуття, що ви можете справитись з усім. Е, Якби навіть вас і вивести за приділи вашої роботи, ви б все рівно знайшли, яким чином приймати участь в процесах і яким чином покращувати ці можливості. Тому, знову ж таки, вам показують, що цей тиждень дуже буде продуктивним і гарним для роботи. Для тих, хто не має роботи на зараз, ну або не має постійної. Наступний тиждень буде дуже гарним для розсилки резюме, можливо, якихось інших документів, розміщення на певних сайтах, де ви зможете знайти для себе роботу. Єдине, що знову ж таки, дивіться, який у нас нюанс. Тут у нас іде руна багатства, а тут у нас іде руна, ну, своєрідної, можливо, навіть трішечки духовності. Тоді ви, тому ви маєте розуміти, що для вас зараз буде більш актуальніше. Це порада для тих, хто не має роботи. Чи для вас зараз фінансова буде складова актуальніша, чи все ж таки знайти, ну, своєрідне призначення в роботі, яке вам буде цікавіше. На це дуже звертайте увагу, тому що може бути своєрідний конфлікт. Ну і в результаті Затягнути можете час і втратити і ту, і ту можливість. Далі. Ну, давайте подивимося тепер важливу подію цього тижня. <laughs> Ох, вас хвалитимуть, ох, хвалитимуть, руна води. Хтось буде в емоціях вам признаватися, прям не обов'язково в коханні, що типу я тебе кохаю. Ну, можливо, і так. Але зрештою тут більше буде визнання вас, як людини, яка вміє багато чого. А в когось може бути неочікувано, ви знаєте, що ви комусь дуже подобаєтесь, і при тому ви могли підозрювати, але це вже буде як підтвердження. Дуже багато про вас говоритимуть, але тут у нас руна іде, я б сказала, в прямому значенні, буває в перевернутому, але не зараз. І говоритимуть багато цікавого. Одначе, ви можете почути про себе неочікувані плітки, але <laughs> вони вам настільки сподобаються, що, ну, можливо, буде можливість посміятися з цього моменту, ну, або просто подумати, що вау, он як люди про мене думають, не просто так. Ну, саме банальне, ви можете на думку людей вже мати здоровенний бізнес, десять разів вийти заміж і всі рази вдало, і всі чоловіки біля вас, ну чому би і ні, ну або жінки. І з одного боку, це начебто маразм, а з іншого боку, це так смішно, що ну, аж піднімає настрій. Тому що буде неочікувано, це прояв емоцій від інших людей, інформація про вас, яку ви почуєте, і буде для вас просто неочікуваною. Ну і зрештою так само а, певні почуття, а, про які ви могли підозрювати, але не мали підтверджень. На цьому дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти. І, як завжди, до нових відео. Пока!